Стати на захист рідної землі слід бути готовими і чоловікам, і жінкам. Система національного спротиву має охопити все суспільство. Про це йдеться в новому законопроєкті. Днями його зареєстрували у Верховній Раді. Законотворці переконані, реалізувати ідею нескладно, хоча б з огляду на роботу центрів підготовки у різних регіонах. В одному з таких побували наші кореспонденти. Тож, як українці готуються до спротиву і чи правда, що після таких курсів людину можуть мобілізувати до війська? Усі відповіді далі в сюжеті.
Контролем ствол. Контакт дванадцять.
Людмила працює дизайнером, але тут, на полігоні, де курсанти готуються до спротиву ворогу, здобуває навички оператора дронів.
Мені це було цікаво попрацювати з, з дронами, з, взагалі з технологією, F P V побачити вживу і попрацювати над ним, ну, конкретно своїми вже руками.
Кілька днів тренувань Людмила вже припускає, що після курсу базової підготовки цілком може змінити професію.
І я розумію, що я можу бути корисною не тільки як ланка потенційна в цьому нацспротиві, а ще й можу далі знайти якийсь такий кар'єрний розвиток в цьому.
У цьому центрі підготовки до нацспротиву тренуються і чоловіки, і жінки, в мирному житті зазвичай далекі від військової справи.
Є одноденні курси, п'ятиденні курси і десятиденні курси. Одноденні – це зазвичай ознайомчі, щоб, ну, показати громадянам, що тут нема нічого такого страшного, що це доступно в будь-якій фізичній формі, в будь-якому віці. У нас були курсанти, починаючи навіть з шістнадцяти років, де батьки писали заяву на згоду проведення цього курсу для свого, для своєї дитини. І найстарший був дядько у нас такий шістдесят три роки, який давав фору багатьом молодим. І жінки також по віку різноманітні.
Щоби якомога більше українців отримали навички, життєво необхідні в умовах війни, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо нацспротиву. У документі йдеться про оновлений підхід до базової підготовки.
Ми не ставимо собі за мету, аби люди були готові до служби у війську. В жодному випадку. Ми не говоримо про мобілізацію, ми говоримо про те, аби цивільні люди, незалежно від віку і статі, незалежно від категорії та роду занять, чи вони заброньовані, чи у них відстрочки, чи ти жінка, чи чоловік, чи пенсійного віку, чи шкільного віку, ти можеш прийти в центр нацспротиву і тебе безкоштовно навчать азам, так, навіть психологічної самодопомоги. Панічна атака. Ти спостерігаєш атаку і ти розумієш, що робити. Ти розумієш, як в інформаційному просторі себе поводити. Ти відрізняєш уже масові атаки інформаційні ворога і розумієш, як аналізувати інформацію.
Головна ідея, пояснюють у Міністерстві освіти, спочатку дати людині знання під час шкільного курсу «Захист України», а наступний етап – підготовка в центрах нацспротиву.
Захист України – це і є початкова загальновійськова підготовка. Те, що планується впроваджуватись в закладах вищої освіти, це вже базова загальновійськова підготовка. І там вже йдуть поглибленіші знання. Нарешті ми починаємо формувати логічний е, такий ланцюжок поступовий е, з освіти і підготовки до спротиву цивільного населення.
Ми говоримо про навчальну дисципліну основи національного спротиву. Вона покриватиме як хлопців, так і дівчат. Обов'язково вони матимуть пройти три кредити теорії, два кредити практики. Практика буде проходити в центрах національного спротиву, які вже відкривають свої двері для усього цивільного населення.
В Україні вже діють шістнадцять центрів підготовки, звітують в Офісі президента, але відкриватимуть ще. Співробітники Київського центру кажуть, аби залучити до навчання якомога більше людей, треба спочатку зруйнувати міфи у суспільстві. І міф номер один – людину після проходження навчання неодмінно мобілізують.
Наш центр створений для цивільних. Ми не зобов'язуємо потім людину кудись йти, вона просто приходить і опановує ці навички. Вони нам зараз життєво необхідні. І ми це даємо. Людина після цього може йти жити своїм життям або обрати вибір. Певно, мінімум двадцять відсотків моїх курсантів після проходження нашого курсу вирішують свої справи, діти, робота і мобілізуються.
Для Наталії зміни в житті з проходженням підготовки в центрі нацспротиву лише починаються.
Я почала цікавитись взагалі навичками поводження зі зброєю. На полігон я стала їздити. І потім в мене колега, він давно вже в Д Ф Т Г мріє, і в мене виникло таке бажання долучитись так само до цього Д Ф Т Г. І перед тим, як ми вже будемо приступати до свого чергування, відповідно, нас так само мають навчити. І тому от зараз ми проходимо цей навчальний курс тут на базі.
Завершивши курс підготовки, Наталія планує увійти до складу однієї з добровольчих мобільних груп, що захищають небо над Києвом. Втім, у центрах нацспротиву наголошують, йти служити після проходження курсу – це не обов'язок. Людина сама обирає долучитися до війська чи повернутися до цивільного життя. Анастасія Пелешок, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.